Минулого року про це говорили. А вже от у вівторок, 20 червня, головний безпосередньо розвідник України Кирило Буданов в ефірі національного телемарафону повідомив, що окупанти додатково замінували ставок-охолоджувач. І вже сьогодні у денному зверненні президента України, де бачили, де він говорив про те, що росіяни готують черговий терористичний акт, бо перший це був підрив Каховської ГЕС. Пане Петре, щодо Запорізької атомної електростанції, що ми бачимо наразі? Що ви бачите як військовий експерт?
Бачу все те, і що бачать всі інші. Я не перебуваю в якомусь іншому інформаційному потоку і користуюся тільки тою інформацією, котра доступна для всіх. Чи противник це робить? Робить. Чи можуть вони влаштувати цю так звану провокацію? Можуть. Але знову ж таки, тут треба дуже ретельно з'ясувати, що ж там відбувається, і зрозуміти реальний стан. Викажу свою точку зору, бо я не енергетик, але все ж таки у мене певний погляд є. Мені видається, так як кажуть відкриті джерела, підірвати сам кожух атомної електростанції – це мега важке завдання. Його якраз і будували із розрахунком, що якщо буде велика ядерна війна, то щоб якась випадкова ракета та й в нього влучила, і він міг витримати. Плюс влаштувати вибух такий, як у Чорнобилі, теж доволі непросто, тому що це зовсім інший реактор, і він передбачений, що в разі перегрівання реактора він не вибухає, а розплавлюється і витікає у спеціальній конструкції під реактором. Чи можуть вони підняти рівень радіоактивної загрози? Однозначно так. Але як воно буде виглядати в реальності, якщо підірвати систему охолодження, дуже важко сказати. Знову ж, підкреслю цю головну тезу. Мало імовірно, що реактор вибухне. Він може розплавитися, а це також вже буде певне радіоактивне забруднення. А зрештою, я не можу дати абсолютно точної відповіді, як він себе поведе. То треба мати спеціальну освіту.
Пане Петре, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив, що загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї є реальною. Його цитує Reuters. І це, власне, він сказав під час виступу у Каліфорнії. От що він сказав. Коли я виступав тут близько 2 років тому і говорив, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально, сказав Байден. Пане Петре, ну і, власне, пам'ятаємо ті заяви, коли до 1 липня вони мали переміщувати тактичну ядерну зброю на територію Білорусі. І от фактично брязкали вони ядерною зброєю ще з початку повномасштабної війни. Яка ситуація зараз саме з тактичною ядерною зброєю?
Ну, в них є тактична ядерна зброя, щонайменше три ракетоносії, такі як Х-47М2 «Кинджал», «Іскандер» і Х-102, можуть нести ядерний боєприпас різної кілотонажності від 50 кілотон до 1 мегатони. Таке може бути. Взагалі ядерна загроза на дуже високій точці. Годинник судного дня переведений за 1,5 хвилини до апокаліпсису. Нагадаю, в 1962 році, коли кипіла ядерна карибська криза, він був всього-навсього за 2 хвилини до катастрофи. І це дуже серйозні люди, які обчисляють ці алгоритми, та там 16 нобелівських лауреатів. Чому Байден так засигналізував? Мені видається, це чіткий сигнал Путіну, що він дуже добре усвідомлює і розуміє, які розмови там проводяться. Разом з тим, нагадаю, рішення на ядерний удар приймає 5 людей. Путін не може самостійно подзвонити командиру пускової установки і сказати там: полковник Іванов, давай під'єднуй ядерну боєголовку і вогонь. Ні, це дуже складна багаторівнева процедура, в котру залучено дуже багато людей. Тобто від моменту прийняття рішення до безпосереднього старту довгий ланцюжок. І, на мій погляд, перебивати є його як. А також усвідомлюємо, що якщо не приведе Господи таке станеться, то це вже буде проблема не українського характеру, а глобального. І великі світові гегемони, у першу чергу США і Китай, будуть змушені на нього відповідати. Бо якщо відповіді не буде, світ може зануритися в хаос, який ми не осмислимо. Що тоді буде заважати Ірану ударити Ізраїль, про який вони мріють?
Пане Петре, і власне щодо реакції, коли от Путін погрожував тактичною ядерною зброєю, була реакція і Сполучених Штатів, і Великої Британії. Вони говорили, у разі, якщо вони все ж таки застосують тактичну ядерну зброю по території України, то отримають відповідь. І про Чорноморський флот говорили, і багато інших речей. А якщо ми говоримо безпосередньо про Запорізьку атомну електростанцію, це не застосування тактичної ядерної зброї, але це теж величезна небезпека. Яку тут маємо очікувати реакцію? Чому от зараз всі мовчать про це?
Всі мовчать тому, що всі зараз займаються експертністю цього питання. З таким прецедентом ніхто на планеті Земля поки що ніколи не стикався. Єдиний ядерний прецедент – це бомбування Хіросіми і Нагасакі у 45-му році. З того часу нічого подібного не було. А якщо немає прецеденту, то дуже важко зрозуміти, а що ж буде відбуватися надалі. Тому і є десь яка певна мовчанка. Я не можу дати відповіді, в який спосіб буде реагувати цивілізований світ, тому що цивілізований світ сам узяв паузу і міскує над цією проблемою. То якщо вони мовчать і не дають жодних аналітичних конструкцій, то як вашому скромному слузі дати якусь точну описову дію, що буде відбуватися? Єдиний серйозний висновок, який, на мій погляд, важить, що росіяни готуються до такого сценарію, і я би ним не легковажив. Але разом з тим, знову ж таки, і така провокація – це планетарного масштабу катастрофа. Думаю, що зараз найсвітліші уми у всіх передових країн міскують, як її запобігати.
Пане Петре, тобто правильно вас розумію, що фактично, якщо, наприклад, брати теракт на Запорізькій атомній електростанції і якщо брати тактичну ядерну зброю, такий удар, тобто от світ наразі думає, чи порівнювати, чи не порівнювати безпосередньо масштаби?
Абсолютно вірно, тому що це будуть два різні типи вибуху. Ядерна класична зброя має декілька рівнів фізичного вираження. У першу чергу це світлове випромінювання, далі найсерйозніша його дія – це ударна хвиля. Перед ударною хвилею ще йде електромагнітний імпульс, потім проникаюча радіація, радіоактивне забруднення і потік альфа-бета частот. Тобто це не однотипові дії, умовно, якщо вибухне атомна електростанція. Там абсолютно різні, попри те, що і те, і те добувається з урану, але там абсолютно різні типи реакції. Це дуже важлива деталь. І тут дійсно десь іде обмізковування чи провокація на атомній електростанції буде дорівнювати в юридичному, а не фізичному сенсі до ядерного вибуху. Бо у фізичному сенсі це будуть різні вибухи, навіть якщо умовно їм удасться цю провокацію зробити по атомній електростанції.
Пане Петре, і маємо заяву пані Гуменюк. Вона каже, що окупанти почали повертатися на колишні позиції після відступу через підрив Каховської ГЕС. Речниця оперативного командування «Південь» каже, що росіяни спочатку відступили на 15 кілометрів на деяких ділянках фронту, але чим більше спадає вода, тим швидше окупанти повертаються на свої позиції та намагаються активізувати обстріли. Пане Петре, ну і власне ситуація на Каховській ГЕС, безпосередньо той теракт, який вчинили росіяни, як воно вплинуло безпосередньо на ту зону підтоплення, на ту зону бойових дій, маю на увазі?
Та вони самі собі вистрелили у ногу, вони думали, що якось зупинять наші контрнаступальні дії, і вони жили ілюзіями Другої світової війни, що ми, українці, будемо форсувати Дніпро, так як свого часу Радянський Союз форсував Дніпро, коли штурмував Київ. Вони не в здоровому глузді, а тепер дійшли до висновку, що таки з нашого боку можуть бути якісь дії, бо тепер Дніпро зробився дуже-дуже вузеньким, тільки його природня ширина, яку подолати легкими катерами не так уже і важко, і намагається там зараз вибудовувати якусь лінію оборони. Наскільки вона буде успішною, покаже час.
Пане Петре, окупанти планують теракт у Криму на заводі «Титан». Путін наказав готувати хімвійська. Спершу цю інформацію безпосередньо подавали партизани руху АТЕШ, а потім і цю інформацію вже підтвердили в оперативному командуванні «Південь». І безпосередньо, якщо розглядати кримський «Титан», пане Петре, з військової, з воєнної точки зору, от це щось дало би окупантам, чи це фактично лише нашкодити?
Тільки нашкодити, інших сценаріїв немає, плюс піднімається блеф і ядерним шантажем, і оцим екологічним шантажем. Путін намагається потиснути на Захід, щоб сідали з ним за стіл переговорів. Їм критично потрібна стратегічна оперативна пауза. Їх би влаштувало заморожування конфлікту у тому вигляді, в якому воно є. Якщо це станеться, проблема також вийде далеко за межі України. Постраждає Молдова, Румунія і однозначно зачепить і Туреччину, і їх самих. Але від божевільних можна чекати чого завгодно. Каховську греблю вони таки підірвали.
Пане Петре, цього тижня от речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат що заявив, що Україні не вистачає засобів протиповітряної оборони. Сьогодні ППО розміщено там, де це найбільше потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики та лінію фронту. Не вистачає банально засобів ППО. За його словами, мобільним вогневим групам складно стрілецькою зброєю вночі збивати шахеди, які часто летять річками, використовуючи різні маршрути. Пане Петре, що потрібно українцям? І пам'ятаєте, минулого тижня Мінцифри оголошувало конкурс, начебто на розробку от тієї зброї, яка би могла збивати, до прикладу, іранські дрони. Чи реально це зробити пересічному українцеві?
Ну, пересічному, звичайно, нереально. Потрібна спеціальна освіта, потрібне спеціальне технологічне обладнання, зброя такого порядку. Це високоінженерна конструкція, яка потребує особливої освіти і особливого мислення. Чи ми, українці, спроможні засвоїти такі продукти, не маю ні найменшого сумніву, але на все потрібен час.
Ну і, власне, про Чонгар не можу вас не запитати, чи ускладнить безпосередньо це логістику московитам?
Суттєво ускладнить, але не настільки, як би ми цього хотіли. Вони наведуть понтонні переправи, там є ще інші точки, через які можна доправляти боєприпаси, паливно-мастильні матеріали і взагалі будь-які фізичні ресурси, понизить швидкість забезпечення південного угруповання всім необхідним. Якщо це явище стане масовим, то цей міст буде нескінченно втомлюватися і не тільки цей, тоді так можна буде сказати, що рано чи пізно південне угруповання задихнеться. Думаю, на це і розрахунок. Перша ластівочка полетіла. Питання лише, скільки цих ластівочок полетить взагалі.
Пане Петре, а чи можна стверджувати, що маємо вогневий контроль?
У частині ж вогневий контроль над Чонгаром, поки що про це говорити некоректно, коли отаких явищ бавовнування, які відбулося сьогодні, буде хоча б десяток, отоді так, і буде підтверджена результативність. На цю хвилину із трьох засобів долетів і точно влучить тільки один. Це проба пера. Влучна, але все ж таки проба.
Речниця Укроборонпрому Наталія Сад повідомила про успішне застосування українського безпілотника з дальністю ураження 1000 кілометрів. Вона оприлюднила фото із Залужним, командувачем повітряних сил Олещуком та директором Укроборонпрому Гусєвим з підписом після успішного застосування безпілотника. Ну і фактично, якщо маємо таку ластівку, чи можемо сподіватися, що бавовни на Росії стане більше?
В обов'язковому порядку, а де, як, коли і за яких обставин, то нехай хороші новини приходять до нас природнім способом. Не будемо займатися експертизою цього питання. Противник розбере кожне наше слово, не вартує йому давати готової інформації.
Україна отримає від Сполучених Штатів Америки допомоги ще на понад 6 мільярдів доларів. Заступник прес-секретаря Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Сабріна Сінг на брифінгу повідомила, що Пентагон перерахував вартість військової допомоги для України і з'ясував, що за 22-23 роки, фінансові безпосередньо роки, Сполучені Штати переоцінили вартість наданої військової допомоги саме на таку суму. Отже, Україна може розраховувати на таку суму. Пане Петре, і поєднуємо з іншою інформацією про те, що Комітет Палати представників Сполучених Штатів Америки підтримав двопартійну резолюцію із закликом до адміністрації Байдена негайно надати Україні ракети «Атакамси». Чи можемо сподіватися на ці ракети врешті в Україні і от що вони могли б змінити на полі бою?
Підемо від протилежного. Минулого квітня для нас «Хаймарс» видавався фантастикою, виконує свою роботу. У кінці серпня для нас установки IRIS-T і NASAMS видавалися фантастикою, виконують свою роботу. У жовтні МІМ-104 «Патріот» видавалися фантастикою, виграли просто блискучу битву з гіперзвуковою зброєю «Кинджал». Весь лютий місяць, навіть трошки більше, у нас кипіла просто мега інформація про танкову кригу, танкову коаліцію з кресла. Хороші танки вже в нас вже працюють. Те саме стосується авіації. Підтверджено, що пілоти приступили до навчання, а якщо приступили до навчання, то неминуче ці машини прибудуть. Те саме буде і з цими самими ракетами. Питання лише коли. Чому потрібна саме ця ракета? Бо, скажімо, Storm Shadow вже маємо. Це швидкість перезаряджання. Все, що є на крилі в авіаційному комплексі, це час, тому що цю ракету треба на літак поставити, літак має піднятися в повітря, вийти на рубежі пуску, здійснити пуск, повернутися назад, пройти сам обслуговування і знову ж таки підготувати ракету. А Атакамс – це тубус, який вставляється М142 «Хаймарс» або в М270, швидкість перезаряджання якихось 10-15 хвилин. При достатній кількості такої ракети ми можемо створити колосально дошкульні проблеми противнику в усьому, як по самій лінії розмежування, так і в глибоких тилах. А насправді треба у глибоких тилах. Херсонська операція себе виправдала і філософію логістично-вогневого зашморгу повністю підтвердила як дієву.
От, власне, пане Петре, ви говорили про Херсонську операцію, про звільнення Херсону безпосередньо наприкінці минулого року. Чи бачите ви, як військовий експерт, якусь зміну тактики безпосередньо в обороні росіян?
Вони вибудували більш серйозні і більш глибокі лінії укріплень. Це не можна скасувати. Вони готувалися до нашого контрнаступу. Десь тому так все і відбувається дещо повільно, бо противник розумів, в який спосіб ми будемо атакувати, і готувався.
А пам'ятаючи, що ми не можемо дозволити собі Жуківщину, так як, скажімо, противник м'ясовими хвилями засипав Бахмут і що наш солдат важить, то так все акуратно і неспішно. І це, направду, дуже правильна і мудра тактика. Тактика тисячі порізів. Зайти з ними у вогневий контакт. Цей вогневий контакт відкриває лінії їхнього рубежу, розуміння, де є техніка, де є артилерія, і точковими ударами нищити, нищити, нищити. І найкращий аргумент – це цифри. За травень місяць 553 ствольні артилерійські установки. Це неймовірно багато. Якщо умовно за усереднений тиждень за всю війну вони втрачали в межах 55 гармат за тиждень, то за останні два втратили більше 300, щоб ми розуміли, наскільки це серйозний показник. Все йде по-нашому, але знову ж таки не поспішати. Фестіна ленте стара як світ, латинська приказка, поспішай повільно.
Пане Петре, і вчора ввечері з'явилася інформація, її опублікував Олексій Резніков, міністр оборони України, де він зазначив, що вперше провів телефонну розмову з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Галантом. Про це Резніков написав у Твіттер. Ми обговорили поточну ситуацію на місці та перспективи проєкту із захисту українців. Йдеться у його повідомленні. І знаємо, що безпосередньо ця розмова відбулася за сприяння міністра оборони Сполучених Штатів Америки. І перша леді також мала візит до Ізраїлю, де її приймали безпосередньо ізраїльські високопосадовці. Пане Петре, і пам'ятаєте, що та інформація про Меркави ізраїльські також з'являлася, начебто 200 одиниць вони мали продавати у Польщу, або, можливо, вони могли б і потрапити до України. То на яку допомогу можемо розраховувати від Ізраїлю? Що ви бачите?
На будь-яку. Ізраїль великий виробник зброї, починаючи від дуже хороших швидкострільних кулеметів Негев, закінчуючи зенітно-ракетними комплексами ХЕЦ, які є, що мають і властивості протиракетної оборони. Меркава чи не найкращий танк у світі. Він унікальний тим, що це єдиний танк, якого двигун із задньої частини переміщений у передню частину, що дуже сильно підвищує живучість екіпажу, а також може взяти на борт у тій задній частині 4 піхотинців. Це дуже добре, бо найбільший ворог танка – це протитанкові ракетні комплекси, які керуються буквально двома піхотинцями. Танкісту крізь свої щілини огляду дуже важко їх побачити, а піхотинцю набагато легше. Зброї багато не буває. Чим більше, тим краще. Плюс мають дуже хорошу ракету, аналог MGM-140 ATACMS, Лора. Причому це ще краще, ніж ATACMS, бо ATACMS потребує спеціальної пускової установки, а Лору можна запустити із будь-якої вантажівки. Дуже добре, що із цього напрямку також надходять хороші новини. Чекаємо підтвердження.
Пане Петре, і на завершення обговоримо все ж таки євроатлантичний курс України. Маємо заяву президента Сполучених Штатів, де він каже, що українська армія, українські воїни, вони повністю готові бути інтегрованими до НАТО. Але чи не корумпована їхня система, чи захищена вона, питав президент Байден. Він був впевнений в тому, що все зміниться і все буде добре, бо до НАТО беруть не армію, а цілу державу. І фактично Байден проти того, аби Україна йшла до НАТО за спрощеною процедурою. Але разом з тим маємо заяви з Великої Британії і Франції, де вони кажуть, що вони за те, щоб була ця спрощена процедура, як і, в принципі, за це виступають в країнах Балтії і також у Польщі. Пане Петре, який наш шлях до НАТО? Що ви бачите?
Не важить який, нам туди треба вступити, і ті всі розмови про пакетні речі в частині демократії, корупції, вільного ринку – це дуже умовна річ. Кому цікаво, хай погуглить, як Туреччина вступала в 1952 році в НАТО миттєво, тому що там треба було розташувати ядерну зброю. І якщо хтось думає, що в 52-му році Туреччина була демократичною, некорумпованою, вільною державою і так далі, то глибочезно помиляється. Вирішує насправді всього одна країна – Сполучені Штати Америки. Байден має свій погляд, він людина, він має своє переконання, він мислить із точки зору американських стратегічних інтересів, в нього є своя логіка і аргументація. Але той самий Байден свого часу казав, що літаки неможливі для України, а тепер же це абсолютно робочий кейс. У політиці точка зору змінюється нескінченно.
Пане Петре, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Петро Черник, військовий експерт. І це все на цю інформаційну годину. Далі загально.